Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. З вами Юлія, це канал про в'язання і хобі, тижневий влог. Тож запасайтесь кавою і поїхали!
Вітаю, дівчата! Сьогодні п'ятниця і в мене буде епізод. Покажу вам, що в'язала за цей тиждень. В'язала декілька проєктів, їх в мене багато, тому просування по кожному з них не дуже великі. Але, можливо, ви вже забули, що я в'яжу ось такий бактус. Він вже в мене довгенький. Зараз двадцять грамів важить зв'язана частина, а половинка в мене тридцять три грами має бути. Тобто я починаю переживати, що мені не вистачить пряжі на той розмір, який я хотіла, тому що вже дві третини я зв'язала, ось залишилась ще третинка, можливо, вистачить, але трішечки мені так не по собі. Це стовідсотковий кашемір, дуже класний, в'язати приємно, в'яжу спицями Clover два двадцять п'ять. Дуже класні, це подаруночок від Віти. Віта, я тобі дуже дякую. Не в'язала до того я такими тонкими спицями. <laughs> У мене вони були, але я в'язала загалом двічками найменше, мені здається, тільки резиночки. А щоб цілий виріб на два двадцять п'ять в'яжу, чесно кажучи, вперше. Навіть шкарпетки мінімум два з половиною я нещодавно почала в'язати. А так, два сімдесят п'ять це був такий не менший розмір, який я використовувала для полотна цілого. Що можу сказати? Колупати довго, але в цілому цікаво і медитативно. Далі, на такому етапі в мене мій светр, і, дівчата, я не знаю, мені здається, я його вже не зможу одягнути в цьому році. Він великий, так здається, що він маленький, але він широченький. Подивимось, він не дуже, він не оверсайз, він з невеликою свободою облягання, але подивимось, що вийде. Мені чомусь вже здається, що він якийсь маленький мені. Тому я постійно <laughs> перевіряю. Ну, буде по фігурі більш щільною, якщо, ну, прив'язувати я його не буду. Буде такий, який вже є. По цьому светру буде спільник. Я думаю, що десь Найближчим часом я таки дов'яжу, хоча б до підрізів, і будемо починати в'язати. Отже, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу вас запросити вже доєднуватися до групи спільного в'язання ось цього светрика, для того, щоб поспілкуватись, познайомитись, підібрати пряжу, можливо, порадитись, яку саме пряжу краще обрати, пов'язати зразочки, щоб до того моменту, коли ми вже почнемо в'язати, щоб в нас вже якась така атмосфера тепла створилася у групі. Я сподіваюся, що так і буде. Отже, внизу під відео буде посиланнячко на групу в телеграм-каналі. Ви можете приєднуватись, починати знайомитись, можете додавати свої сторінки, YouTube канали, якщо у вас вони є, або просто писати якісь, якусь інформацію, там, скільки ви часу в'яжете, з якої пряжі ви плануєте в'язати, все це можна буде додавати в групу. Будемо дивитись, надихатись, можливо, комусь це допоможе теж визначитись з пряжею. Почнемо в'язати зразочки, як я вже казала. Отже, я вже цей шмат записую п'ятий чи шостий раз, бо я забула вімкнути мікрофон, потім я забула приєднати спеціальний адаптер для мікрофону, то я забула натиснути кнопку, або вона не натиснулася на камері, на телефоні. Отже, <laughs> сьогодні якийсь цікавий влог. Я сподіваюся, те, що я не знімала, потім я зможу все це змонтувати вам в якийсь цікавий, якесь цікаве відео. Швиденько покажу вам ось ці шкарпеточки. Я їх пров'язала буквально пару рядочків, але все одно вам їх показую, бо я їх в'язала, по-перше, а по-друге, я побачила все ж таки, як буває, коли з голови в'яжеш, іноді бувають такі моменти, наче як ось тут всі ромби, ну, цілі. Іначе як ось тут <laughs> всі ромби йдуть, як йшли, цілі. Але коли дивишся збоку, не вистачає ось тут доріжки. І я, оскільки я не, не малювала жодних схем, я просто в'язала з голови. Я вже розказувала, що я починала ось такі ромби, потім перейшла на ці, потім подумала, можливо, хочу тіньові. І ось вже вирішила, що ось такі будуть в мене ромби. І це все в процесі в'язання, тобто без якихось особливих там розрахунків.
І ось бувають такі моменти, тому все ж таки тестові оці всі в'язання, вони дуже важливі перед тим, як в'язати разом з вами. По цим шкарпеточкам теж буде в мене урок. Ем, я ще не знаю, можливо, це буде відео зі схемами, а можливо, це буде теж якесь спільне в'язання. Пишіть, як би ви хотіли, щоб це було якесь спільне в'язання в групі в Телеграмі. Я вже буду вести групу по светру, можливо, буде мені зручно вести дві групи одночасно. Подивимось, а можливо, якщо хочете, я можу записати невеличке відео. Не знаю ще, коли це буде, бо я ще ці шкарпетки не дов'язала. Намалюю на декілька, на декілька розмірів, намалюю схему. І тож пишіть мені, як вам буде зручніше. Цей мій кардиган, він просто нескінченний. Я вже зв'язала обидва рукави, я вже все це зшила. Мені подобається, як вийшло, доволі гарно, майже непомітний цей шов. Зшивала гачком, всередині ось теж все класно. Мені все подобається, сідає гарно, виглядає красиво. І єдине, що я буду перероблювати оцю частинку, бо це була перша половинка, яку я зшивала. І ось тут треба трішечки розпустити і зробити як тут, тому що тут я в'язала трішечки менш стягувала полотно, тобто більш вільне. Тут більш вільно закривала, тут вже менш вільно. І ось тут мені не подобається, я розторочу і перероблю цей шматочок. Здавалось би, вже фінішна пряма, а тут <laughs> зший, тут перероби. Потім ще в мене я спробую ще це все випрати, тому що, можливо, в цьому причина. Але в мене е, трішечки по-різному я закрила, точніше, закриття і початок в'язання, бо я починала з рукава, вони відрізняються, і мені подобається більше варіант другий. Але я його ще не прала, тому, можливо, після прання все зміниться. І тепер мені потрібно це все випрати, висушити і потім подивитися. І якщо перший рукавчик я точно буду проходити гачком для того, щоб він край був трішечки менший, тобто щоб зібрати.
бо мені не подобається, широковато вийшло. Тепер я це вже бачу, чомусь на початку мені здавалося, що окей. Не знаю, тепер мені хочеться трішки вужчий рукавчик, тому я дороблятиму ще це. Також я тепер хочу тут якісь гудзики чи щось таке, тепер мені сюди прям хочеться гудзиків. І я думаю, можливо, поставити сюди якісь, пришить кнопки, щоб, бо в мене ж немає дірочок під них. Що думаєте? Мені здається, кнопки було б цікавенько. Подумаю ще над цим. Тут я вже все обв'язала гачком. Вийшло гарно. Мені подобається. Звичайна обв'язка, нічого такого незвичайного. Мені хотілося, щоб цей край був більш стабільний. Тепер мені подобається більше. Я ще не відривала ниточку, бо думала, можливо, пройдусь ще один раз, але, скоріш за все, не буду цього робити. Ось такий в мене проєкт. Дуже мені подобається. Виперу, подумаю, що робити з рукавами, і, можливо, вже в наступному відео вам покажу на собі, бо зараз рукави вони різ... по-різному сидять, і воно не випране. Бачите, яка різниця між оце було випране, а це ні. Наскільки пушечок. На камеру не так видно, але загалом, я думаю, що видно, що ці більш такі розпушені, розпушені, воно більш щільне полотно, і наче як ось ця в'язка, вона щільніша стала. От, бачите, тут так само. Все мені подобається, буду завершувати цей процес, мабуть, він найшвидшим буде. Також в мене ще є, ось тут покажу фото моточків. В мене є таємний проєкт, який я знімаю окремо, процес створення, але він більше такий, як для натхнення, не, це не інструкція. Це відео буде на каналі для спонсорів, для того, щоб <laughs> був якийсь цікавий контент для спонсорів. Цей процес я в'яжу на подарунок, тому я його не показую, але я спонсорам його потім покажу. Звичайно, коли дов'яжу. Проєкт дуже цікавий і він вже на фінішній прямій. І в мене ще з'явилася ось така ідея в'язати якісь такі таємні проєкти.
і показувати їх потім окремим відео, відео, можливо, тільки для спонсорів, можливо, для всіх. <laughs> Не знаю, чи цікаво вам дивитися взагалі відео одної речі, бо я помітила, що те відео з моєю сукнею жакардовою, воно не набрало багато переглядів, а це саме відео однієї речі. І тому я подумала, що це буде такий в мене контент для спонсорів, тобто якісь такі інсайти. А зараз буде дуже цікава <laughs> історія про те, про цю бобінку. Це бобінка з евкаліпту. Якщо комусь із вас не цікаві історії, які я розповідаю і вам, то можете там прогортати. Отже, <laughs> це стовідсотковий евкаліпт. Мені дуже нагадує шовк з льном, з бавовною, щось ось такого, такого плану, якась така смісовочка. Тобто воно не прям як шовк-шовк, а як шовк з, ну, мені нагадує шовк і льон разом. Ось тако, такий склад. Ниточка зовсім не скручена, абсолютно. Я коли її купувала, я бачила, що вона погано скручена, але я не думала, що вона взагалі не скручена. Тобто вона, це в три нитки я в'яжу. Ця нитка виглядає ось так. Взагалі не скручена. Бачите, вона повністю, от я її рухаю, і вона не скручена. Я в'яжу її через петлю в три нитки, на спицях три. І зараз я вам розкажу, як ця бобінка ледь не була зіпсована. Отже, я перемотувала пряжу на ось такі бунтики для дівчаток. Я вам вже розказувала, що зігрілапки котика ділилися пряжею з дівчатами. В'яжу тепло, якщо я не помиляюсь, я, можливо, тут підпишу. І ми дівчатам відправляли частину пряжі, яка яскрава, яка для військових не підходить, і вони в'яжуть для дітей з прифронтових територій. Отже, на ось такий бунтик я це все мотала, тому що мотала з величезного такого клубка, і там було в дві ниточки цей клубок був змотаний, в'язати через петлю ну, незручно зовсім. Отже, в чотири нитки класно. Отже, я вирішила, що перемотаю в такий бунтик і буду, буде людина в'язати вже як я. Ззовні і зсередини візьму по ниточці. Я спеціально зафіксувала і внутрішній, і зовнішній. Я тут підставлю десь фото, як це я зробила. <laughs> От, краєчки, щоб можна було взяти їх, витягнути і в'язати Я мотала. Мотати незручно. Я то мотала, то відпочивала, дивилась в телефон, потім мені захотілося роздивитися ось цю бобінку. Роздивилась, все класно. Потім через деякий час я побачила, що в мене ось тут все чорне. Ця моталка, вона має елементи, які потрібно змащувати, і я випачкалася об цю моталку якимось чином. Я не змогла зрозуміти взагалі спочатку, що це таке. Воно ж таке якесь було блискуче. А, я побігла дивитись, я потім пригадала, що я цю бобінку тримала в руках. І я перелякалася, що це моя білосніжна оця бобінка з цього рідкого доволі евкаліпту, який, ну, не дуже часто зустрічається. Мені хотілося саме в'язати у проєкті одному з цієї бобінки. Я прибігла і побачила, що так, була випачкана, але не бобінка, а пакетик, в якому ця бобінка була. Тобто, коли я його прала, я повністю не доставала бобінку, я так трішечки якби дістала і роздивилась. І так вийшло, що рукою я торкалася тільки пакета, але не бобінки. Вона ідеально чисто, все з нею добре. І <laughs> з цього виникає моя вам порада. Дівчата, світлу пряжу я вам дуже рекомендую ставити в якісь пакетики. Навіть якщо вони у вас стоять, можна їх там не зав'язувати, щоб вони дихали. Але це дуже, це вже не вперше рятує мою світлу пряжу від якихось таких <laughs> казусів, тому що іноді буває так, що бобінка падає, там, і, ну, от зараз так вийшло, що я не бачила, що я тернулася об машинку і об моталку і могла просто зіпсувати собі бобінку, тому мене це врятувало. Можливо, вам це теж згодиться. Отже, цю пряжу я купувала саме для участі у спільному проєкті від Натка в'яже. Ми в групі з дівчатами в'яжемо хто що хоче. Це благодійна така, такий спільник. Для того, щоб потрапити в цю групу, потрібно було зробити донат на декілька таких зборів. Це перевірені збори, один з яких зігріє лапки котика. Тому, звичайно, я беру участь, я дуже часто беру участь в таких проєктах, навіть якщо я не впевнена, що я буду щось в'язати, як зі шкарпетками від Олі Floral Wool, але все одно я намагаюся підтримувати дівчат, які допомагають хлопцям. Отже, я вирішила підтримати і цей проєкт, і пішла в нього.
І я буду в'язати такий топ з коротким рукавом. Можливо, буде виріз човник, але мені зараз захотілося от сьогодні, щоб це був не просто човник, а ще й попереду якби такий В-подібний трішечки був неглибокий виріз. Можливо, все ще зміниться. Знизу я планую ось таку резиночку. Мені спочатку здалося, що вона дуже така нерівна, а зараз мені здається, що вона, вона мені вже подобається загалом. Отже, тут ще є паєточки, виглядає дуже класно. Це така суперлітня пряжа, яка буде, я сподіваюся, що вона буде вести себе так, як всі класні літні пряжі, такі як шовк і льон, бо льон я обожнюю на літо. Отже, я сподіваюся, що ця пряжа буде мати властивості і шовку, і <laughs> льону, як мені зараз здається, але от вона виблискує, ну прям як шовк. В'язати буде складно, я знаю про це. Спиці три, Lantern Moon, ось ці. Я думаю, що я на них і буду в'язати. Мені дуже подобається те, що вийшло, я його не прала. Я думаю, що він потягнеться. Отже, виперу, подивлюсь, але мені <laughs> здається, що на такому зразочку воно не буде мати жодного сенсу, тому що тут особливо тягнутися нічому, а можливо в більш, більшому полотні вже це буде зрозуміло. Отже, скоріш за все, під час в'язання я його буду прати і дивитися, чи не витягується, чи не розтягується полотно. І ну, це ризиково, тому що складно вгадати, що саме буде з цією ниточкою, бо з евкаліпту я ніколи не в'язала. Отже, буду з вами ділитися. Ці в'язані проекти, точніше, проекти в'язані в цій спільноті, їх можна показувати, можна рекламувати цю спільноту, ділитися всім. Отже, я буду з вами ділитися цією інформацією і показувати, що я в'яжу. Старт першого квітня, а завершити треба, якщо я не помиляюсь, тридцятого квітня. Отже, я не впевнена, що я встигну, але я все ж таки буду в'язати, і мені хочеться ось такий базовий, якийсь такий цікавий, ну, цікавий за рахунок Таких невеличких леліток, вони дійсно дуже маленькі. Мені це сподобалося, що вони такі ніжні, ніжні, ледь такі невагомі, ледь помітні, але вони додають цікавинки. Можливо, десь я зроблю якийсь ажурчик. Ну, ви знаєте, в останній момент я можу передумати і в'язати взагалі зовсім щось інше. В мене тут триста грамів, я думаю, з головою вийде навіть на светр, але я, скоріш за все, буду в'язати просто топ з рукавами, як футболка. На сьогодні в мене все, мабуть, дівчата, буду з вами прощатися, бережіть себе, тримайтеся і відволікайтеся на щось гарне. На щастя, в нас є хобі, на яке ми можемо відволікатися від цих новин. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. На цей раз невеличкий влог, але я все ж таки не хотіла пропускати цей тиждень, бо не хочу пропускати. Коли я пропускаю, в мене потім <laughs> накопичується багато всього і відео виходять годинні. Тож, дякую всім за перегляд і до наступних відео.